Ось такий великий автомобіль у нас на продажі. Це Atlas, Volkswagen Atlas 3,6 двигуном на передньому приводі. Довольно таки економічний автомобіль для своїх розмірів. Повний передній привід комплектації SE, V6 мотор, чорний колір, тонована. Є ось такі шторки, трьохзонний клімат-контроль. Також три ряди сидінь, він семимісний. Безключовий доступ на всіх дверях, датчики сліпих зон, електропакетики, гарне водійське сидіння, невеликий пробіг, 84 тисячі кілометрів, автоматична коробка передач, двохзонний клімат-контроль, підігрів сидінь, мультимедіа гарна, камера заднього руху. За додатковою інформацією звертаємось в компанію «Автопарк».